Гідно закарбувати спогад про героїв. В Івано-Франківську відбувся третій етап конкурсу з визначення найкращого проекту «Стіна пам'яті Небесної Сотні». Увазі журі представили 20 робіт. Найглибше за змістом та найцікавіше з них буде виконане на фасаді лівого крила адмінбудівлі. Трагедію революційних подій автори зобразили у різних формах, проте найбільше торкалися тематики ангелів та польоту. А ще використовували безпосередні символи тодішньої боротьби – вогонь і шини.
В позі цієї фігури ми можемо десь бачити якісь натяки від розп'яття, тобто це ангел розстріляний, який падає, і в той же час на задньому плані ми бачимо ще двох ангелів, які піднімають його на небеса. В цьому куті композиції щит, пробитий щит, з тризубом.
В основу композиції лягла форма, яка нагадує свічку. Вона складається з вертикалі, нібито спадаючий віск. І існує така думка, що чим ярче горить свічка, тим швидше вона згорає. Так само згоріли і ті молоді люди, які боролися за інтереси країни.
Зверталися окремі автори й до світових зразків спорудження меморіалів, коли основну ідею виражають у символічній, абстрактній формі, без прив'язки до матеріальних речей.
Якщо ми говоримо про Небесну Сотню, то я думаю, що в більшості людей це асоціюється з польотом, з крилами, з ангелами, з чимось таким. Тому я вирішив взяти крило як символ неба, польоту, свободи, чогось легкого, красивого, гарного, і повторити його в якійсь символічній формі, але в іншому матеріалі. Я вибрав нержавіючу сталь, тому що вона дуже легко дивиться, і вона, в принципі, відображаючи середовище, вона створює якби ефект легкості.
Конкурсні роботи, обіцяють посадовці, окрім оцінки фахового журі, будуть виставлені ще й на огляд громадськості.